Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Відразу запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ставте свої запитання, щоб наше спілкування було більш живим і взаємно корисним. Сьогодні я хочу перш за все подякувати Відаючій Ма за запрошення на зустріч «Кодекс майстра», яка відбулася 8 червня в Києві. Це була неймовірна зустріч, коли ти вживу очі в очі бачиш декілька сот світлоносців, в тому числі відбулася незабутня зустріч з моїми учнями, які навчаються вже більше року в нашій академії в режимі онлайн. Це було щось неймовірне. Я пережив справжнє піднесення, це надихнуло на нові творчі плани. І дякую ще раз помічникам відаючої Майї з її команди, там Богдані, які просто прекрасно організували цей захід. Все було дуже чітко, дуже продумано і досить комфортно було себе почувати в такому оточенні споріднених душ. Дякую, відаюча Ма, ви богиня. Що стосується деяких звернень з приводу тої роботи, яку ми проводили 6 числа, коли виводили значну частину українців із старої матриці, скориставшись можливістю, коли був відкритий цей портал, знову він відкривався 1 числа і 6. Портал, який пов'язує нас із нашою прабатьківщиною, із Сіріусом. Дехто там із дописувачів пише: Віктор Федорович, так ви мене перевели в нову реальність чи ні? Бо я проспав. Діло не в тому, перевів я вас чи ні. Діло в тому, що я не поводир. Розумієте, я дороговказ. Я вказую вам шлях, я створюю можливості, а от скористатися тими можливостями чи не скористатися, це залежить від вас, від ваших особистих зусиль, а не від моєї якоїсь волі, яка визначає все в цьому житті. Ні. Я знаю, як це працює, я відкриваю можливості, а ось іти, переставляти ніжки на цьому шляху чи ні, це вже залежить від кожного з вас. Ще раз нагадую, я не проповідник, не поводир.
Я не відношусь до людей як до пастви, розумієте? Я знаю, як працює енергія в тонкій метриці світу, я просто створюю можливості. Чи буде ще відкриватися цей портал? Ну, це ж не від мене залежить. Це залежить від, перш за все, представників Сиріуса. Це залежить від вищих сфер буття. Якщо вони побачать таку необхідність в створенні такої можливості для людства, ми про це будемо знати першими і обов'язково цією можливістю скористуємося. А я повідомлю вам про те, що є така можливість. Тому просто слідкуйте за нашими оголошеннями, і ви будете в курсі всіх справ. Це по-перше. А по-друге, шанс у вас буде більший, коли ви маєте підтримку там декількох тисяч людей, у яких да, сила думок уже стала керованою. Так само і ви. Коли ви стаєте на шлях духовного розвитку, скільки б ви не читали духовну літературу, скільки б ви там не розбиралися в тому, як влаштовані вищі сфери буття, ви ні на крок не продвинетеся в плані свого власного духовного розвитку, тому що духовність – це ваш власний досвід спілкування з духовним світом, тобто через практику. Коли ви практикуєте, коли ви інформацію практично застосовуєте, вона стає знаннями. Знаннями ви можете керувати, можете спрямовувати. А інформація прийшла, пішла і все. Ну просто, да, ще один файл <laughs> у вас там в мізках завантажений або перевантажений, не більше того. Згадайте, чому навчали нас ті ж самі даоси. Ось воно. Тобто ви повинні займатися саморозвитком, а не лізти в вищі сфери буття, намагатися там всіх розставити по ранжиру, вибудувати ієрархію. Там все і так без нас гаразд. З собою розберіться. І тому ще раз загадую, практикуйте. Знайшли якусь систему знань, яка відгукується в вашому серці, і практично їх, ці знання намагайтеся використовувати. Навчіться там очищувати свій енергокомплекс, навчіться силою думок спрямовувати енергію на своїх рідних і близьких, щоб їм допомагати. Навчіться очищувати свій життєвий простір, щоб ви жили там, як в храмі у себе вдома була енергія. Ось що сприяє вашому духовному розвитку, а не просто теоретичні всілякі викладки. І Розвивайтеся в межах однієї системи. Якщо ви одночасно бігаєте в різні школи, користі від цього вам не буде жодної. Скоріш за все, ви собі зашкодите. І це буде не розвиток, а таке тупцювання на місці або біг по колу. Що стосується підготовки в нашій академії, я звертаюся і до тих, хто вже навчається, і до тих, хто ще збирається долучитися до нашої системи. Програма підготовки цілісної особистості в нашій академії, вона розбита на три рівні підготовки по 4 курси. Перший курс базовий, коли ви працюєте зі своєю фізичною основою, зі своїм тілом, знімаєте всі блоки, відкриваєте свої меридіани, канали, щоб енергія через вас протікала вільно, божественно і не спотворювалася. При цьому відбувається ваше кармічне зцілення, при цьому ви навчаєтеся керувати своїми думками, навіть на першому базовому рівні ви навчитеся робити енергокорекцію енергокомплексу людини, своєї, своїх рідних і близьких, чи якщо Господь вас сподобив, то ви будете займатися цим професійно як цілитель. Але програма називається «Підготовки цілісної особистості». Це означає, що цілісними ви станете, коли ви пройдете повний курс. Тобто вам треба пройти ще вищий рівень підготовки, наступних 4 курси, коли ви працюєте з енергією світла. Для чого? Та для того, щоб ваше тіло розущільнилося, щоб молекули вашого тіла приєднали пару атомів кисню, і ви пропускали божественну свідомість легко, божественну енергію, вибачте, легко, без всіляких зусиль. Щоб ви просто стали провідником божественної енергії. Для чого це вам потрібно? Для того, щоб відповідати тим патер-умовам, в яких ми знаходимося. А сьогодні рівень вібрацій на землі зростає фактично кожен день. А ми стара енергетична система, наші тіла. І якщо ми <laughs> народжені в третьому вимірі, зараз благополучно знаходимося в четвертому і вже інколи, так би мовити, фрагментально потрапляємо в п'ятий вимір. Уявляєте, постійна шумана, яка була в мільйони років 7,9 Гц, сьогодні стрибає за 160 Гц в окремі дні. Ну, у нас це називається там магнітні бурі і так далі. Але що буде з вами, якщо оці всі канали, там 12 меридіанів, 12 віртуальних ще меридіанів і так далі, плюс канали К, ще 16 штук, якщо вони залишаться у вас невідкритими, вас починає розривати із середини. Чим це закінчиться для здоров'я? Збоєм імунної системи.
І ми створені з світла. Будь-яка матерія – це ущільнене світло. Зазирніть в структуру атому, вам все буде зрозуміло, що там матерії тисячна відсотка від того, що собою представляє атом як такий. Тобто <laughs> ми складаємося з вами із пустоти. Якщо наше тіло ущільнити, щоб не було міжмолекулярного простору, наше тіло поміститься на кінчик іголки. От хто ми такі насправді. Тобто це тільки видимість матеріальної нашої приналежності. Насправді це просто засіб для того, щоб в цьому проявленому світі ми розвивалися як душа і міг проявитись наш дух, ким ми є насправді. Ось, тому обов'язково проходьте і наступний рівень підготовки, тому що він розширює ваші можливості, він адаптує вас уже до тих реалій, в яких ви сьогодні знаходитеся. Для чого? А для того, щоб ви пішли шляхом Вознесіння. А що це таке? А це коли ви зі збереженням оцього фізичного тіла переходите в іншу мірність, той же п'ятий вимір. Раніше цього не було. Як тільки закінчилась історія чергової раси, їх знищували, ну, визнавали цей експеримент невдалим разом із тим континентом, на яких вони розвивалися. Тепер вперше нам дали можливість з 87-го року минулого століття, коли ми заявили про свою приналежність до розумних істот, ну, вищі сфери буття вирішили, ну, в принципі, так, ніби здатні вони до еволюції. І ось нам дають, підштовхують, дають ці можливості, щоб ми все-таки рухалися куди? До Бога, до самого себе, до своєї істинної природи. А ми народжені в серці Бога, кожен із нас. І тому повне злиття з Богом – це повернення додому. І це відбувається шляхом та розвитку цієї якості, яка називається цілісність. Добренько. Далі у нас ще є 4 курси спеціальної підготовки для воїнів світла. Це хто такий? Для чого вам взагалі ставати воїном світла? А це людина, яка здатна впливати на вібрації планети. Це людина, яка здатна сказати подіям ні. Тобто людина сили насправді. Без цих якостей ви будете просто чуйкою, ви будете падати, втрачати свідомість від того, що світ недосконалий, але зробити нічого не зможете. Коли ви стаєте воїном світла, у вас немає оцієї упередженості, яка робить вас вразливим. Тобто ваш центр не фіксований.
Ви <laughs> ось така гармата, яка рухається по палубі, да, піратської цієї посудини, не прив'язаною. Треба на лівий борт перекинули, перекинули на правий, не треба прив'язувати, вона швидко переміщиться. Ось без фіксованого центру ви стаєте справжнім воїном світла. Ви миттєво реагуєте на будь-який виклик, особливо з боку темносутнісних. І вразити вас практично неможливо, <laughs> тому що попробуй у вас попасти, якщо там немає центру. Ви скрізь. Ви ось такий, ніби і немає вас тут присутніх в цьому проявленому світі. Завдяки цьому я ще до цього часу живу, <laughs> я 25 років воюю з темрявою безкомпромісно. Якби мене можна було вирахувати і сказати, ось він, <laughs> вони б давно зі мною вже розібралися. От, а так, слава Богу, із-за того, що я набув цього статусу воїна світла, я можу і далі продовжити свою діяльність, навчати людей. І закликаю і вас, обов'язково досягайте цього рівня, коли ви стаєте фактично невразливими, коли стаєте людиною сили. І достатньо просто-напросто вам, як людині сили, подивитися на якусь ситуацію, як? Очима Бога називається. Ось, скажімо, зараз я вам покажу цей погляд для того, щоб у вас почалися позитивні зміни. Ви довіряєте свої очі Богу, і через ваші очі Бог дивиться, в даному випадку, на тих, хто нас дивиться. Ви не вказуєте Богу, що він повинен бачити. Він приводить всі ваші життєві обставини, в тому числі і ваше самопочуття, у відповідність до божественних принципів і законів. Таким самим поглядом Бога, коли ви стаєте людиною сили, ви можете подивитися на обставини, де у вашому робочому колективі. І там все стане на своє місце. Так само ви поглядом Бога можете подивитися на політичні якісь події. Але для цього треба стати воїном світла, для цього треба набути цього статусу. І оці чотири крайніх курси і формують ось таку здатність у наших учнів. Тобто, і тому от вся програма підготовки цілісної особистості, вона розрахована на цілий рік навчання, на 12 місяців. Кому треба більше, навчаються більше. Я розумію, що чим в більш зрілому віці ви починаєте свій духовний розвиток, тим важче вам рухатися, тому що дуже багато вже в структурі вашої свідомості всіляких жорстких ментальних форм, їх треба розібрати, демонтувати, прибрати, пережити ось цей непевний стан зневіри, тому що коли ви прибираєте те, що ви вважали собою і своїми переконаннями, ви відчуваєте таку вселенську самотність і розгубленість. От, і це треба навчитися витримувати для того, щоб набути нових якостей, нових знань і почати жити, формуючи вже зовсім нові, так би мовити, якості вашого характеру. Тому що ви стаєте тим, у що ви вірите, що ви знаєте і що ви вмієте. Але це процес, він потребує часу і ваших зусиль. Що стосується зараз, після цих масових обстрілів, які, на жаль, продовжуються, у людей багато сумнівів з приводу того, що а чи дійсно можлива перемога України. Вона вже визначена в вищих сферах буття. Нами опікується сам Творець. Він сказав, що він буквально тримає кожного українця за руку. Він веде нас до цієї безумовної перемоги. Тільки ми повинні всередині себе не зневіритися і всіляко допомагати нашим захисникам для того, щоб наблизити цю перемогу. Від того, що ви сидите на дивані, переглядаєте всіляких великих експертів із-за бугра, які кажуть, що все, ви воювати будете до скінчання віку, ще років 10, от, і не визначено, чи буде якась перемога, чи це буде така от превентивна війна на виснаження, хто перший зламається. Все це ерунда. Нами опікується, українцями, сам Творець. Він веде нас до перемоги. Головне, щоб ви всередині себе, в своїй свідомості, в своїх діях доводили те, що ви готові допомагати нашим захисникам, що ви готові боротися за нашу перемогу, за нашу незалежність, за наше майбутнє і майбутнє наших дітей. От що від нас вимагається. Віра в те, що Раша агонізує, Вона, звичайно ж, буде огризатись, вона, звичайно, буде бити по наших житлових кварталах, це все зрозуміло, але вона приречена. Творець нам натякнув на те, що у наших спецслужб є такі розробки, що оця програма «Павутина» <laughs> нашим московитам здасться квіточками. І ця програма вже наповнена змістом, вже наповнена енергією і на порозі реалізації. От, ви це бачите кожен день після тої ж програми «Павутина», скільки нових, несподіваних дій виникло, як зараз прекрасно наша авіація, наші ракетні війська знаходять вразливі місця ворога і знищують їх. Це процес, він потребує часу. За літо наші впораються з цим процесом. І неодмінно ми з вами Новий рік уже маємо зустрічати в мирній Україні, в переможній Україні. Тому вірте в ЗСУ, донатьте, допомагайте одне одному, підтримуйте і не продукуйте і не повторюйте оці всілякі наративи ворога, які там ширяться і в мережі, і скрізь на світі. Ми непереможна нація, ми нація воїн. Таких на планеті більше немає. І нас сам Творець береже для того, щоб ми стали взірцем для наслідування всього людства. Як треба себе відстоювати, як треба жити для того, щоб зберегти свою гідність і зберегти свою незалежність. І я впевнений в тому, що після війни ми збудуємо Україну щастя. Для цього вона повинна стати українською Україною. Всього-навсього. А потенціал у нашого народу прекрасний. Він ще просто не розкритий і навіть на 10%. Коли нам не будуть заважати <laughs> бути самими собою, працювати так, як ми вміємо, ми покажемо всьому світу, що таке Україна і на що ми ще здатні. Не тільки воювати, а й творити мирне життя, створювати такі умови, що до нас будуть пхатися всі, щоб тільки тут можна було або пожити, або попрацювати в Україні. Це неодмінно буде. Заради цього гинуть сьогодні найкращі серед нас. Заради цього ми терпимо ось четвертий рік оці постійні прильоти, оцей жах.
І заради цього варто жити. Тому що майбутнє України, воно неймовірне, воно сонячне, воно прекрасне, воно щасливе. Я вірю в це, я бачу це в тонкій метриці світу, там все відбулося. Нам просто треба вистояти. Я вірю в Україну, я вірю в українців, я вірю в своїх учнів, які роблять для цього все, на що тільки вони здатні. Все прекрасно. Намасте, приходьте, навчайтеся, і ви станете одним із нас, ви станете справжнім воїном світла, тим, хто творить реальність тут і тепер, для себе, для світу і для майбутніх поколінь. На все добре, до наступних зустрічей.